Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша і я розповідаю про парфумерію у своїх відео. І сьогодні я якраз несу посилочку із нового для мене магазинчика. Я замовила там декілька атомайзерів для розпиву ароматів і вирішила, що якраз доречно буде зібрати вдома все, що в мене є різна тара, пробірки, великі, маленькі атоми, і вам показати це все і розповісти про те, де можна брати такі атомайзери для розпиву, які краще брати, які вони бувають. Ну, а там ви вже вирішите собі самі, що краще для вас, а я покажу відмінності. Отже, я зараз прийду, розкладуся на своєму столі і покажу вам, що до чого.
Ось я нарешті за столом і готова розповідати про пробірки, фіолки, атоми. Почну з найпростішого, з пробірок. Є такі пробірки Еппендорф. На щастя, в мене вже немає що показати, нема зараз в них ароматів. Вставлю фото з інтернету, це просто такий собі пластиковий конус, кришечка закривається, відкривається. Налити аромат чисто, щоб швиденько використати, або перелити в іншу тару, або познайомитися. Ну, цього достатньо, але вона може протекти, якщо десь нещільно закриється. І, ну, з неї виливати аромат, наприклад, на шкіру не дуже зручно. Ну, то таке просто єдина її привабливість в тому, що вона дуже дешева. Раніше вони коштували прям по гривні за штучку, зараз, можливо, уже дорожче. Ось, але, ну, така найпростіша, найбанальніша, але трошки стрьомна тара, як на мене. От, просто на ненадовго налити крапельку аромату – це ок. Наступне – це пробірки. В основному користуються для розпивів пробірками на один, два, три мілілітри. Ось покажу отакі от, наприклад, пробірочки. Ось, бачите, у Максима Табачука його аромат «Сніг» от у пробірці такій матовій, дуже гарній. Пробірки – це скляна колба і пластикова ця закривашка. Бачите, вони бувають кольорові, ці закривашки, бувають чорні, бувають білі. І буває, що от у пробірки у цієї закривашки є хвостичок такий довгий, а буває, що нема, і от він зовсім коротенький. Для мене зручно, щоб пробірка була з таким хвостиком.
І ще бачите, якщо вони от маленькі на два мілілітри, то до кінця дістає паличка у кришечки, а у більших вже палички до кінця, до дна не достають. Ну, як на мене, це теж не дуже зручно, тому я люблю з хвостиком, але отакі невеличкі на два мілілітри. Часто буває, що два мілілітри пробірка, але повністю ці два мілілітри не влазять, поки ти її закриєш, заклацнеш, то частинка з двох мілілітрів вильється, тому краще наливати там в двомілілітрові пробірки один-півтора мілілітри, відповідно в пробірки на три мілілітри краще налити два-два з половиною мілілітри аромату, щоб там ще було повітря, такий зазор і ну, не ем, розлити, не вилити зайве. Парфюмки, ось пробірки покладу в сторону. І ще буває, що чомусь протікають ці пробірки, тому особливо, якщо я в пробірку щось наливаю, я її отак кладу на серветочку білу, і щоб там було видно, якщо з'явиться мокра плямка, і вона в мене лежить кілька годин або ніч лежить ця пробірка, щоб перевірити, щоб не протікала. Бо було таке, що я для якогось боксу прям декілька ароматів налила, пробірочки поклала полежати, одна почала текти, довелося мені е, замінювати цю тару, і це, ну, от буває дуже прикро. Я брала, здається, партію е, пробірок на сайті Flacon, і там були якісь не дуже якісні кришечки, отут зайвий пластик був, вони якось були трошки нерівні, і от мені здається, що за рахунок цього вони з тієї партії протікали, що оці всі закривашки були не дуже якісно зроблені. Ось, покладу, хай лежать ці пробірочки на видноті, щоб у нас не було е, пусте поле е, діяльності, так би мовити. Вибачаюсь за руки, вони щось покусані, подряпані собачкою, е, якось так. Отже, пробірки один, два, три мілілітри можуть протікати, скло плюс пластикова закривашка, бувають кольорові закривашки і ще бувають найпростіші пробірки Еппендорф. З пробірками розібралися наче. Ну, відповідно, в мене вже нема дуже старих ароматів, ну, від контакту зі шкірою можуть трошки каламутніти ці аромати, тому теж або зберігати недовго, або, можливо, використати швидше, або забити на те, що воно там може десь помутніти. В них начебто мають довго зберігатись взагалі аромати, тому що там, ну, немає спрею, немає, мовляв, чому випарюватися, і вони щільніше закриваються, тому для невеликих об'ємів, але щоб довго зберігалося, то якось надають перевагу пробіркам. Ось. І все. Можна переходити до фіолок зі спреями. В основному фіолка зі спреєм – це ось така штучка. Пластикова колба, пластиковий спрей, кришечка. Е, можуть бути без кришечки, але без кришечки, мені здається, частіше бувають скляні фіолочки. З магазину вони можуть приїжджати у вигляді двох мішечків, в одному колбочки, в іншому спреї. І ви тут можете її просто наливаєте, вставляєте, заклацуєте до кінця, все готово. І якщо постаратися, можна розкрити її. Це, звісно, не дуже легко. О, бачите, довелося докласти зусиль, але от в цілому можна, якщо ви вже використали і хочете налити, наприклад, ще той самий аромат в неї. Це отакі от фіолочки, бачите, прозора вставка. Я брала навіть отакого плану фіолочки на о ел ікс. Там було оголошення, по десять штук можна було брати, я там брала десять, двадцять, тридцять. Це теж на два мілілітри, і ну, я теж зазвичай не наливаю в двомілілітрову фіолочку прям два мілілітри, це один або півтора, а два мілілітри я вже наливаю в більшу, в тримілілітрову фіолочку. Бувають ще, я не знаю, де брати, але ось покажу, що буває. Така теж фіолка зі спреєм, але така от біла втулка оця для спрею, і чомусь от з таким, з такою білою серцевинкою мені трошечки пластик цей мав неприємний запах. Оця повністю без запаху, ще не натрапляла на смердючі такі фіолки. А от в цієї був трошки запах неприємний, ну буквально кілька пшиків, і він потихеньку проходить. До речі, щодо запаху найчастіше скаржаться на отакі фіолочки, де скляна колбочка і пластиковий спрей, який не вставляється, а накручується. І дуже часто, якщо, не знаю, якась літня партія цих спреїв, там щось таке додають, що воно починає сильно смердіти. І поки не пропшикаєш нуль цілих п'ять десятих мілілітрів, то буде дуже сильно смердіти зі спрею. Ось це недолік, але от, наприклад, з цієї партії мені прийшов відливант, от Тілія Кордата липи, і воно взагалі було без запаху одразу нормальне. Тому тут як потрапиш на партію, ну, от через те, що вони якісь нестабільні по запаху, я теж вже перестала їх брати. Ще з пластикових є теж такою закруткою. Пластикова колба, пластиковий спрей, і вони такі, сам спрей великий і великі об'єми. Отакі я раджу взагалі ніколи не брати, бо з них дуже швидко випарюється рідина. І я якось, ну не було де, я зайшла в Монпасьє, побачила десь такого ж розміру, на п'ять мілілітрів флакончик, такий повністю пластиковий. Думаю, о, куплю, мені треба було мамі зробити відливант кабошару. Я зробила повний відливант, він в неї простояв буквально кілька місяців. Мама про нього забула, а потім згадала, відкриває, а там взагалі пусто. Тому от вони чомусь найшвидше випарюються, з них рідина, парфуми, тому не раджу їх взагалі купляти, краще вже пошукати, заморочитися і знайти скляні. Вже на великі атоми краще за все скляні. Ще з таких фіолочок невеличких пластик плюс скло. Так, здається, це пластик. Покажу ще отакий вид. Це я брала на парфумері. Скляна колбочка і теж спрей без кришечки, який заклацується. На парфумері є багато різних атомів, і отакі ем, Пробірки можна купити, і е, от такі от спрейчики можна взяти, але там прям конська якась мінімалка, здається, дві тисячі гривень на сьогодні. Тому це тільки кликати когось для компанії, збиратися разом і, ну, ділити цю мінімалку, бо інакше, ну, дві тисячі, на дві тисячі набрати тари, ну, якось дуже дорого. І це трошечки такий хитрий пристрій, тому що потрібно напшикати, перевернути отак і прям долонею вдавити цю колбу всередину цього пластика, і це трошечки важко, незвично, деколи буває, що щось розливається в мене, і, відповідно, ну, може там якась розлитися рідина або тріснути сам оцей пластик, поки ти намагаєшся запхати оцю колбочку в нього. Тому з плюсів ціна, вони одинадцять гривень, здається, на парфумері коштували, але, ну, незручно наливати і потім закривати їх. Ось, отак от. А так просто воно не заклацується, ні, ніяк не запхає, бачите. Покладу його кудись подалі. Е, покажу мої улюблені. Е, я беру от на сайті флакон. Е, ось, і е, вони бувають там на два, на три, на п'ять мілілітрів.
Це скляна колбочка і металевий спрей. Буває чорний, золотий, срібний. Е, теж закручується, вставляється. Ось, мені тут дуже подобається спрей, як він пшикає. Ну, це пустий атом, але досить якісно, добре розпилює цей спрей. На золотих кришечках деколи бувають нерівномірності покраски. От в мене був такий, він трошечки отут е, був срібний, ну, але то таке, дрібниці. Ось в мене такий самий є на п'ять. Мені теж дуже подобається, як виглядає. Ну, єдине, що тут такі е, відносно тонкі стінки порівняно з е, такими атомами, наприклад, з отакими. Це на десять мілілітрів. Ось, тому тут е, досить тонкі стінки, але він гарно виглядає. Мені подобається, е, як він і мало місця займає в мене в ящичку. І якщо десь взяти з собою, то м, теж досить зручно, що мало місця займе. Єдине, що от якщо брати з собою кудись, то е, ну, можливо, хтось буде боятися, що через тонкі, е, відносно тонкі стінки, скляні, він може десь там побитися, наприклад. Тому наче е, товстостінні ті атоми виглядають краще для цієї мети. Але ось спрей так само хороший, добре розпилює. Це аромат про черешню зі спеціями, з квітами, дуже гарно, до речі. От єдиний в мене відливант з таких вишнево-черешневих ароматів, які я ношу, в принципі. І ще бувають отакі. Ці, це теж скло, але воно повністю пофарбоване. Мені здається, теж в різних кольорах вони бувають. Ось тут пофарбовано е, ззовні і теж вставляється цей трубочка, такий самий спрей е, на тому ж сайті. Ось, коротше, вони просто пофарбовані, виглядає класно на подарунок, е, просто що ти не можеш подивитися, скільки в тебе там рідини лишилося. Оце мінус, але от виглядає воно так презентабельно. Ще я купляла до них такі коробочки. Типу її складаєш, засовуєш всередину цей атом і можна комусь подарувати. Ще знайшла від когось атоми, оці теж скляні з металом, і вони мають от уже шкалу один, два, три мілілітри. Мені здається, що це можна знайти на Аліекспресі, якщо хочете звідти замовляти і чекати.
Так, про такі фіолочки наче все розповіла. І ще про атоми розкажу для розпиву. Я от ці, зараз покажу такі, ще якісь були такі. Ось, з товстими стінками атоми і зі спреями вони йдуть в комплекті. Це я брала на сайті Флакончик, він у Чернівцях. А парфумер сайт у Києві, здається. Ну, я ніколи напряму не брала, я тільки долучалася за компанію до покупок там. А сайт Флакон, здається, із Запоріжжя висилає аромати. На сайті Флакон можна оплатити зразу на сайті картою, на парфумері не знаю, на сайті оцьому Флакончик. Він зроблений на платформі Prom крапка ю а, і тому там можна от промоплату зробити, я так розумію. Ось, і, ну, або там за реквізитами, здається, теж можна сплатити в усіх випадках. І ось такі атоми. Що я хочу сказати, що вони можуть маломірити. Тобто заявлено, що атом, наприклад, на десять мілілітрів, але в нього вміщається насправді менше, там вісім з половиною, дев'ять, десять, ну, десять там максимум. Да? Оце, наприклад, такий почечкою на десять мілілітрів, от в нього десять мілілітрів залізно влазить. В цей квадрат не знаю, а я брала такий округлий тендер, і там заявлено десять мілілітрів, але насправді влізало тільки дев'ять і ще трошечки. Ну, тобто не повних десять, але ж, ну, якщо ти береш гроші за десять мілілітрів, то вже якось негарно наливати туди менше. Якось так. І е, розкажу за спреї. Е, по-перше, вони можуть йти уже на потрібну підрізану е, довжину трубочка, а можуть іти отак, уже просто в пакетику цей ковпачок зі спреєм і довга трубочка. І ти ще вставляєш її і методом проб підрізаєш, як потрібно, цю трубочку. Що по спреях? Спреї бувають звичайні і міні-спреї. Зараз ось. Тут в мене фіолетові звичайні спреї, а червоні міні. Зараз покажу різницю між ними. Ось по, бачите, по розміру відрізняються і ось такий спрей звичайний. А ось це спрей міні, ось вони разом. І мені подобається, наприклад, На великі атоми брати більший спрей, а на маленький міні. Ну, тобто на п'ять мілілітрів я точно стараюся брати міні-спрей, а от на більші можна вже і звичайний, хоча не обов'язково. І ось уже такі більші флакони, покажу от останнє замовлення, що я несла з сайту Handmade Furnitura. Я купила ось такі флакони. Один було написано на вісімнадцять мілілітрів, а один на двадцять три мілілітри. І я така думаю, ну вісімнадцять мілілітрів можуть мало мірити, я краще візьму їх і буду наливати туди п'ятнадцять мілілітрів. І що? І я спробувала налити в нього п'ятнадцять мілілітрів. І там прям було багато вільного місця, тобто вісімнадцять мілілітрів, я так думаю, собі сюди точно влізе. Можливо, це йдуть ем, флакончики на двадцять мілілітрів, які мало мірять, і вони так написали вісімнадцять. Я не впевнена щодо цього, але ось атоми самі гарні, і отакий мені е, прийшов пакуночок з атомами, о, зі спреями. Ось вони всі золотисті, трубочки вже короткі, підрізані, і вони, судячи з розмірів, це міні-спрей, але сподіваюся, що вони гарно пшикають. Ось так. До речі, ну, на сайтах, там, якщо замовляти такі атоми, і на парфумерії, і на цьому флакончику, можна вказувати бажаний колір спреїв. Вони прям бувають дуже різнокольорові, хоча може бути якийсь відсутній в наявності, там вас тоді попередять, з вами зв'яжуться. Ось я ще такі голубенькі замовляла. Непогано виглядають, ці фіолетові теж непогані. Ось так. А, і це ще не все. Я забула ще показати такі атоми, типу в кофрах. Там не просто скло, а вони ще там в металевому якомусь кофрі йдуть. Ось, наприклад, такий. Я брала найпростіші за будовою, тобто, що ти просто його відкриваєш і пшикаєш як звичайний атом. Ось, так він виглядає. Як мені здається, або як кажуть, вони можуть теж випарювати рідину в них, тому, я не знаю, можна підмотувати фум-стрічкою. Фум-стрічка для відливантів – це прям must have, така не дуже широка. Ось, а загалом, ну, це непоганий варіант в такому кофрі. І ще бувають, це найпростіший варіант, бувають просто з гарними узорами зверху, такі різнокольорові, а бувають ще з механізмом, який викручується. Я вставлю от в отоп, у них з'явилися тревели в дуже класному червоному кольорі, і вони як помада викручуються. Але оскільки, ну, на фабриці, на заводі, якщо там Це великий бренд. Я думаю, що всі ці атоми тестуються і вони якісні. А якщо замовляти десь з Аліекспресу або що, то я за те, щоб купити такий якийсь найпростіший механізм, щоб там точно нічого не зламалося, поки ти будеш ним користуватися. Тобто без всяких заклацувань, закручувань і так далі. Просто відкрив, закрив і погнав. Ось, нарешті, уже все я згадала про те, що могла розказати. Якщо будуть якісь питання, пишіть, якщо якісь доповнення, теж пишіть. Список згаданих мною сайтів, на яких я купляла сама або за компанію з кимсь, я теж поміщу в інфобокс. Допис не спонсорований, ніхто мені за рекламу не платить. Місць для покупки атомів, я впевнена, є більше, аніж ті, що я перерахувала. Он на Аліекспресі на тому ж таки є просто купа різних варіантів. Ось, але я не хочу чекати зазвичай, коли купляю тару. Ось так. Дякую вам за увагу. Як завжди, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!